Ми з Тимком вирішили погуляти, але погода в нас сьогодні така похмуро і цілий день накрапає дощик. Тут за кутом є доларовий магазин, хочемо зайти і дещо додому треба купити. Небо таке похмуре, треба прискоритись. Нам йти буквально хвилин 15, недовго. Ідемо трішечки розвіємось. Там уже будинок прикрасили до Хеллоуіну. Вон яка павутина і павук. Тут скелет гойдає подружку. Тут одразу при вході така посуда з гарбузиками. Красиво. Стаканчики такі, такі рушники. І вон тарілки. І є ще такі. Гарні, по долару 25. Є навіть кружки. Ну, така сірувата кераміка, але самі гарбузики гарні. І з цього боку також вітрина із посудою, з листячком. Такі кружки, тарілки. Вони що, з блискітками? Ні, вони звичайні. Рушники, прихватки, все в такому стилі. Так, моя дитина собі рукавиці вибирає. Тім, у тебе є рукавички, пішли далі. Тут уже все для Хеллоуіна. Так, абсолютно все. Різні очі, відра. Нам треба відро. Ми, напевно, його і купимо. Яке ти хочеш? Оранжеве? Оранжеве чи чорне? Чи фіолетове? Це? Добре, клади. Клади. Так, беремо таке відерко, Тимко буде ходити, збирати цукерки з другом. Є тут ще такі маленькі відерка. І мені сподобалося ось таке. Можна взяти і на кухню покласти, і всякі лопатки туди складати. Які келихи із рукою, скелетом, пластик. Це що таке? Ага, для цукерок. Є ще такий келих для шампанського. Яке жахіття. Надмогильні плити, черепки. Тимофій сподобав собі отаких друзів. Які красиві. А це що? Це гірлянда із скелетиками. Рука.
Тім, обережно. Ні, ми той череп купляти не будемо, поклади його назад. Клади, клади назад. Ні. Різні павучки, руки, гарбузики. Ну, ми вже купили гарбузики, можливо, ще щось гарне побачимо. Ну, це на Хелловін такий гарбуз. Моя дитина воює. Ще тут такий декор є. І є вже тут новорічний декор, а точніше ялинкові прикраси. Ці сніжинки такі нічого. І такі непогані. Сова. О, такі в нас похожі були вдома в Україні. Ну, як були, вони ще є. Гномики. Угу. Це у нас що, вересень, 25-те. І вже новорічний декор. Гарбузики. Може ще взяти. Чоловік з дому вижене. Тут гірлянда із черепками і гарбузиками. Це вивіски на двері. Там ми вже були. Повітряні кульки у вигляді оцього чудовиська. І тут на Хелловін різний декор. А це, я так розумію, можна розмальовувати. Он привид. Які симпатичні очі. Це що? Кришка домовини. Жахіття. Павучки. А тут солодощі, які роздають діткам. О, яка краса! Лист, який повідомляє, що осінь наступила. Тут 23-го наступає осінь. Минулого разу цей стенд був повністю закладений квітами штучними. І, як бачите, сьогодні він напівпустий. Майже все розібрали. Є отам, правда, листочки. Хочу глянути на ті листочки. Це вивіски на двері і тикається в газон перед входом. Є ще з цього боку також. О, і листячко тут є, бо он те листя я не могла дістати зверху. Є різний декор, це вже залишки. Ще нещодавно тут все також було закладено. О, листочок такий можна взяти дитині, щоб він розмальовував. Є жолудь і індик. Це на День подяки вже. Є ще он такі розмальовки, листочки.
Гарбузики різні. Гарбузики такі маленькі. Ага, вони із застіпкою. Такі світлі. Листочки. Листочки також зі шпилькою. Кукурудзяні качани. І он такі ще є гарбузики. Імітація шкіра, шкірзамінник. На вхідні двері отаке. Керамічні такі формочки для запікання гарні. І скатертини також. Що це? Таці такі пластмасові. Одноразовий посуд. Це також одноразовий, такий гарний. І салфетки. Паперові ліхтарики на Хеллоуін. І тут декор на Хеллоуін. Ага, штучні квіти є тут. Хочу взяти якісь листочки чи що. Вон такі непогані. Тут також декор на Хеллоуін. Вон такі гарбузики, але це вже не за $1.25, це ряди, де все по 5. І гарбузики по 3. І там на Хеллоуін все. На це ряд, де все по 5. Так, 5. Гарний такий кувшинчик осінній. І ці такі гарні. Гарні. А це вже такі велетенські штуки кладеться біля вхідних дверей. Ота гарна. $5. І це все вогники різні. Також на Хеллоуін. Йдемо геть звідси. У дитинстві ми також так вирізали гарбузи. Гарні. У мене є таке відео і фото, де у велетенський гарбуз ми запхали Тимофія. Зробили отвори для ніжок, ручок. Ця верхівочка була капелюшком йому. Коли буду робити монтаж, якщо не забуду, вставлю фотографію і... Ой, є гномики такі. Я думала, є тільки новорічні. А ні, є і на Хеллоуін. Це ряд із листівками, там далі іграшки і розмальовки для дітей. Тимко вже вибрав собі іграшку.
Так, Тимко, мимо. І не зупиняйся тут. Ми вже вибрали іграшку. У нас ліміт одна штука. Минулого разу ми бачили тут маленькі лопатки. От де вони? Отаку лопатку хочу взяти. Наша зламалась. От, сіренька. Таку ти хотів, Тім?
Угу.
На, бери. Є ще така лопатка, але вона товста. Ні, беремо цю. Вінчик не беремо, у нас є, ми вже купили. Є така ложка, можна взяти ложку. А був тут такий гарний маленький ополонник. Вже немає. Тільки ложка. Беремо цю ложку. Широкий вибір всяких гаджетів на кухню. Ми брали минулого разу такі лопатки. Червона одразу зламалась, біла трішки довше послужила. Далі прихватки, різні рушники. Нових немає, та й я вже купила у Marshalls. Нам і плечики для одягу потрібні, вішалки. Ми брали в Ікея, але нам не вистачає. Ці мені не подобаються, тому що будуть сліди на одязі лишатися. Та й зараз треба розвішувати зимовий одяг, він важкий, а це такі плечики тоненькі. А ще нам потрібні мусорні пакети, тому що закінчилися, і найближчим часом ми не попадемо ні у Walmart, ні у Target. 35 штук на 13 галонів. От їх і візьмемо. Звичайні пакети. Вийшли ми з Тимком уже із цього, із доларового купили відерко йому для цукерок, лопатку, ложку, машинки і дві упаковки сміттєвих пакетів невеличких. Це те, за чим ми йшли. Йдемо додому, тому що вже дощик накрапає. Мій маленький джентльмен допомагає мамі тяжке відерко нести. Яка вже осінь. Гуляємо такою затишною вулицею. Вперше тут. Йдемо додому. Десь там в кінці наш комплекс. Такі гарні вулички тут. Такі спокійні. Нам туди прямо. Вон як гарно. А це типічний такий американський паб. Біля нашого комплексу одразу. Ку-ку! Йдемо такими собачими стежинками додому. Це значно швидше. Попід міст.
І он туди. Тім, тобі допомогти?
Так.
І он там одразу за мостом наш будинок. Ідемо. Яке листя вже все жовте. Ще вчора такого не було. Жовтого. А сьогодні? Сьогодні субота, і ми вперше проводимо час всі разом. І приїхали на playground, на дитячий майданчик в сусідньому містечку. Тут на парковці декілька таких машин. Ну, такий невеличкий майданчик. Але дитині цікаво, бо він тут вперше. І там далі діти є, він зараз до них піде. Тут таке цікаве хвойне дерево. Вперше таке бачу. І вон такі шишечки. Чи що це таке? Неподалік є ще один playground, більший. І їхати до нього буквально 2 хвилини. Є тут баскетбольні площадки, там далі футбольне поле. І он там нижче тенісні корти. А ось і наша наступна зупинка. Тут тенісний корт і playground. І бачу, діти є. Йдемо туди. А он як розважається пенсіонер. Вулична бібліотека. Тимко зараз точно сюди поверне. Тимко вибрав собі отакі книги про динозаврів і про дельфінів. Ось такий майданчик. Вже трішки веселіший і більший. Гарний майданчик. Головне, що дитині подобається. Від цих трубоподібних гірок дитина у захваті. Он піднімається наверх. Тепер не знаю, як ми його звідсіля витягнемо. І ще тут є гойдалки. І також поле, футбольне поле. І навіть пісочниця тут є. Рідко де побачиш тут таке. І он парк невеличкий.
Тім заліз на таку чудернацьку гойдалку. Подвійно там для маленької дитини і для старшої. Я так думаю, тому що я вперше таку бачу. Помітно, що це новий майданчик, тому що все новеньке, газон новенький, штучний. Довкруги ще не оброблено, не закінчено. Мостилися ми з Тимком на подвійну гойдалку. І так круто. Ти щасливий? І мама щаслива.
Blue, blue, purple, pink, orange, yellow, green, blue, blue, purple, pink.
Молодець. І ще тут такий ксилофон є. Гарно. І ще такий барабан знайшли. В кожному куточку якийсь музичний інструмент. Дуже сподобався нам цей майданчик і поки найкращий, бо ми вже всі об'їздили. Там під'їхала пожежна машина, і він настільки зайнятий, що навіть не звертає увагу на неї, хоча він у захваті від них. Знову проситься на ту гойдалку. Осінь уже, листя всюди. Яка красива альтанка.